Залишити вас, брати, в незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Апостол Павло звертається до віруючих, до нас, брати, він каже, ну, я думаю, і сестри також важливо і для нас ця інформація, яку хоче до нас донести Господь через своє слово. Сьогодні першим братом Анатолієм було дуже підкреслено важливість слова, що це Боже керівництво, це Божа інструкція, як нам бути благословенними, як нам бути виконавцями і бути саме у цьому Божому плані спасіння людства і спасіння дітей Божих. І апостол Павло уже конкретно, детально говорить, каже, я не хочу, щоб залишити вас в незнанні. Я не хочу, щоб ви цього не знали. Навпаки, я хочу, щоб ви всі знали те, про що я вам хочу говорити. І щоб ви не сумували, як інші. Хто такі інші? Не сумували, як інші. Сьогодні, знаєте, люди особливо знаходяться в смутку, в печалі, в депресії, в страху, в нерозумінні ситуації. І що далі буде, люди не впевнені в завтрашньому дні. Але апостол Павло каже, я не хочу, щоб ви сумували. Я не хочу. Господь не хоче, щоб ми сумували, дорогі. Господь каже, як інші люди, які не мають надії. Є люди на землі, які не мають надії, але у нас, дорогі, в нас є надія. У нас є надія, так говорить е, Слово Боже. Бо коли ми віруємо, чотирнадцятий вірш, що Ісус помер і воскрес. Якщо ми дійсно віруємо, не просто, знаєте, на Пасху кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. А коли запитаєш, а ти віруєш, що Христос воскрес? Та хто на? Ми, ми не інші, сказано, які не мають надії. Але ми віруємо, що Ісус помер і воскрес. І далі Він говорить, так і тих, що спочили в Ісусі, Бог приведе з ним. Спочили в Ісусі. От ті, які в Ісусі, вони не помирають. Тому апостол Павло каже, вони просто спочили. Вони просто спочивають, вони чекають дня Воскресіння, дня, коли Господь погукає їх і скаже, час прийшов, ідіть до мене, я на вас чекаю. І, і тобто ми, каже, не повинні сумувати. І це говоримо вам Словом Господнім, п'ятнадцятий вірш, бо це говоримо вам Словом Господнім.
Це слово Господнє, це не просто апостол Павло каже, це моя якась особиста моя теорія, моє таке уявлення. Ні, він каже, це говоримо Словом Господнім, що ми, що живемо і залишимось до приходу Господа, не випередимо померлих. Він каже, ми не випередимо, ми не зможемо їх випередити, тому що сказано далі, шістнадцятий вірш, бо сам Господь, дивіться, сам Господь є ініціатором, буде ініціатором переселення і воскресіння мертвих. Він сам буде ініціатором, сам Господь Ісус Христос, який живий, який воскрес, який скоро прийде. Сам Господь з наказом буде наказ. А наказ Ісуса, він виконується без ніяких обговорень. Господь, Господні накази, вони наказують. З наказом при голосі Архангела та сурмою Божою Господь, написано, сам зійде з неба, зійде з неба. І померлі в Христі воскреснуть першим. Потім ми, дивіться, потім ми, що лишилися. Є, будуть християни, віруючі, діти Божі, які помруть уже, а будуть ті, які, коли прийде Ісус, вони ще не помруть, вони будуть живі ще, вони в тілі. І ми, знаєте, саме сьогодні якраз знаходимося в цей час перед другим приходом. Я сьогодні назву, так як я обіцяв, дванадцять ознак, їх не дванадцять, їх можна п'ятдесят і більше нарахувати. Ознак приходу Ісуса Христа на цю землю. Я назву зараз саме головних дванадцять ознак, які говорять про те, що прихід Ісуса Христа може бути і сьогодні. І потім ми, що лишилися живими, будемо підхоплені, підхоплені разом, підхоплені разом з ними, з тими померлими, на хмарах назустріч Господу в повітрю. І так завжди з Господом будемо. І так завжди будемо з Господом. Якщо зараз ті, які померли в Христі, вони розділені з Господом, тимчасово розділені, так? І ми сьогодні якби відділені від Господа тимчасово, то тоді Ісус говорить, апостол Павло через нього Господь говорить, що каже, ми підхоплені і так будемо завжди уже, не будемо вже розлучатися. Якщо ученики, ті, які були з Ісусом, вони розлучилися з Ісусом, то ми вже не будемо, скажімо, ті, які будуть приймати участь в цій події, вони вже не будуть розлучатися. Знаєте, один є такий приклад гарний, як це можна уявити, як це буде відбувається, знаєте, як це буде відбуватися. І як це Бог зробить. Ми не можемо, як саме це буде, але знаємо, що це буде Це факт, що це буде, що це буде обов'язково. Знаєте, є такий приклад, приводили, значить, от узяли е, стружку, ну, ту, що на заводах там е, токарі викидають цю стружку, да? Викидають і присипали її там порохом, присипали піском, землею. Да? Її не видно взагалі, вона якби похована була в землі, ця стружка. Але коли підвели великий магніт до цього пороху, то з пороха ця стружка вся, вона вийшла з цього пороху, з цього піску, і вона приліпилась і пішла за цим магнітом. Щось подібне, знаєте, буде це, коли прийде Христос. І тому, знаєте, Господь говорить, через апостола Павла говорить, отже, вісімнадцятий вірш, отже, потішайте один, один одного цими словами. Потішайте один одного цими словами. І сьогодні я хочу, говорю це для того, щоб втішити, щоб потішити вас, що в нас є надія. Не так, як в інших, в тих людей, які не знають Бога, що в нас є надія на зустріч з Господом Ісусом Христом. Але, на жаль, знаєте, деякі ці слова, вони не несуть, на жаль, деяким християнам, ну, втіху. Вони чомусь не потішають. А навпаки, вони якось насторожують, вони лякають, можливо. Про що це говорить? Це говорить про те, що, можливо, в нас неправильний стан з Господом. Можливо, щось не так в нашому житті. Знаєте, Господь завжди, Господь завжди попереджав про небезпеку. Завжди Господь попереджав свій народ про небезпеку. Завжди. І зараз земля, на якій ми живемо, вона не є місцем спокою. Вона не є місцем нашого постійного проживання. Ця земля, на якій ми з вами живемо. Вона є просто тимчасовим таким притулком. І все, не більше. Ця земля, вона є тимчасовим притулком. І тому Господь завжди піклувався, Господь знав. І от знаєте, якщо ми прочитаємо про Авраама, був такий чоловік, і Господь, сказано, сказав, що Авраам, тобі потрібно переселятися, тому що тобі небезпечно жити в цьому місцевості, де ти живеш. Тобі небезпечно, тому що ці, ці люди, це оточення, воно буде мати на тебе вплив дуже негативний.